Армія запрошує коломиян на роботу за контрактом. Різні спеціальності пропонують у гірсько-штурмовій бригаді, яка навесні дислокуватиметься у Коломиї, а зараз перебуває у Білій Церкві. Також формуються дві частини у Корничі. Військові пропонують хороше забезпечення та високу заробітну плату. Так само запрошують на роботу і тих чоловіків, які відслужили у зоні АТО. Далі пряма мова.
Один з напрямків роботи нашого відділення – це є служба за контрактом, укомплектування Збройних сил військовослужбовцям за контрактом. Значить, уповноважений повідомити, що з першого січня е, змінилися умови грошового забезпечення для військовослужбовців за контрактом. Тобто, по, е, згідно указів президента, рішень е, Кабінету міністрів та по лінії Міністерства оборони, е, грошове забезпечення піднято до мінімального сім тисяч двісті гривень. Тобто солдат, який не має е, вислуги, стоїть на якійсь на найнижчій посаді, отримує таке грошове забезпечення, відповідно від вислуги і від посади і звання воно вище. От. Також нагадуємо і повідомляємо, що в нашому районі е, формуються військові частини, тобто дві з них в Корничі, вони ще також доукомплектовуються, хоча біля ста чоловік громадян нашого району вже пішло служити туди за контрактом. І військова частина на Моцарта тридцять три, це є військова частина В Ч В тридцять дев'ять п'ятдесят, гірсько-піхотна бригада. От, вона зараз тимчасово дислокується у Білій Церкві. Тут за декілька місяців буде закінчена вже підготовка приміщень для їхнього постійного місця перебування. Ми чекаємо громадян, які шукають роботу, які е, е, хочуть пов'язати своє життя з службою в армії, враховуючи, ну це я вважаю, що це найвищий рівень офіційного грошового забезпечення в нашому районі. Тобто е, приходьте до нас в військкомат. Також, користуючись нагодою, хочу звернутися до хлопців, які вже відслужили в цей особливий період в Збройних силах під час мобілізації. В першу чергу завдання перед керівництвом районного військкомату стоїть забезпечити їх місцями для роботи. Значить, для них, тих, хто служив вже, є інший, ну, вид контракту такий по терміну найкоротший, півроку. Тобто людина може прийти, попробувати прослужити півроку і вирішити, чи продовжувати далі службу, чи ні. Тобто інші терміни такі стандартні, які були там три, п'ять років або на особливий період, це вони зберігаються для всіх загально.
У зв'язку з організаційними заходами, які проводять у військовій частині, це аеродром у Корничі, для укомплектування посад офіцерів, прапорщиків, сержантів та солдат проводиться робота із відбору кандидатів для проходження військової служби за контрактом на вакантні посади. Місячне грошове забезпечення військовослужбовця контрактної служби із січня дві тисячі шістнадцятого складає від семи тисяч гривень. Розглядаються кандидатури чоловіків віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років з освітою не нижче середньої, які за станом здоров'я відповідають вимогам. Перевага надається фахівцям зв'язку, електроніки, водіям, механікам, електрикам. Звертайтесь безпосередньо у частину або телефонуйте нуль дев'яносто шість сімдесят сім двадцять п'ять сто сорок шість або нуль п'ятдесят двадцять два десять триста вісімдесят вісім.